А ну, хто такий на мене піде на чірку? <laughs> Ну, швиденько ти організував це діло.
Угу.
Ти бачив? Я ж казав, тімейт накачаний. Так що переходьте на нього на канал, дивіться там. <laughs> Бо у мене забагато, у мене вже чотири під це онлайн.
У
<laughs> Тебе скільки онлайн?
мене ноль.
Ну, бачите? Підтримайте цим як? Атмосферою. Дай хоч зайду, подивлюся, що тут.
Да-да-да, заходи.
<laughs> А, я понял. Приписав мене? <laughs> Припиши мене, бо я не приписаний, напевно.
Так, ідемо зараз перенесе.